Презенти для українських оборонців у центрі позашкілля готують, бо вважають, що саме вони кожного дня захищають їхнє дитинство.
Коли наші воїни захищають нас, коли ми були із мамами, і з папами, і з бабусями, і з дідусями.
Серця, розфарбовані в кольори нашого прапора, створює десятирічна Анна Янченко зі своїми друзями-гуртківцями.
Дякую воїнам, що я зараз з своїми подругами ходжу на гуртки. Та дуже дякую, що я можу прокинутися, побачити сонце, побачити маму, щоб вона мене обійняла, приголубила.
Виготовляє голубів із побажаннями і чотирнадцятирічна Неллі Кузнєцова. Вона з родиною переїхала до Сум із Краматорська сім років тому.
Моє дитинство змінилося ще в дві тисячі чотирнадцятому році, тому двадцять четвертого лютого для мене, на жаль, ця війна знову повторилась. Це страшна річ. Для дітей України це, це свято буде, на жаль, затьмарено війною. Тому сьогодні ми виготовляємо власноруч різні поробки для воїнів, для наших захисників та будемо надсилати їх на фронт.
одинадцятирічний Назар Мовчан підготував подарунок для близької людини.
Для свого дядька оберіги, щоб він дивився і споминав мене в теробороні.
Змінило повномасштабне вторгнення Росії в Україну і тематику малюнків, які створюють діти.
Село змінилося, стало більш сучасним, але все ще ми тримаємо пам'ять о своїх захисниках. Я на задньому плані намалювала кладовище з могилами наших героїв Зе Се У. На передньому плані намалювала дівчинку, яка залишилася, на жаль, сама. У річці я у відображенні намалювала те, що ми переживаємо зараз.
дванадцятирічна Влада Заєць написала молитву.
Я вважаю, що захисникам України теж потрібен захист, тому я створила молитву за захисника України. Боже, великий, могутній, Мати Божа, святий Микола Чудотворець, молю вас, прошу, допоможіть мужньому захиснику України, справжньому заступнику рідної землі, вірному воїну світла і добра, страшного ворога перемогти, нашу славну батьківщину врятувати, планеті Земля мир і спокій повернути і живим переможцем у своєму домі бути. Молю вас, прошу, допоможіть. О Господи, завжди шануюся усіх Твоїх святинь. О Боже мій, і Син, і Дух Святий. Амінь.
Ганні Остапові шістнадцять років, із них десять вона займається вокалом.
На початку, мені здається, нікому нічого не хотілося, окрім спокійного життя. Але зараз у нас є така можливість, і я дякую всім і воїнам, і хто долучається до допомоги. Зараз згадується щасливе дитинство, і розумієш, і шкода тих дітей, у яких його або зовсім не буде, або таке.
Хоча ми діти іще, але вже патріоти, не треба війни, не треба війни, не треба війни, ми проти.
Усі ці подарунки обереги центр позашкілля планує передати нашим захисникам.